Чи чули ви колись ці слова? Відрізна або рядна, залежник, витвірна, витинок. Насправді це математичні терміни, якими ми б могли користуватися сьогодні, якби не одне але. У тридцять третьому році, коли почалися репресії, зокрема мовні, партія вирішила, що ці нововведені у двадцятих терміни надто націоналістичні. І з правопису їх викинути, вигадників зацькувати. Ну ще би, коли тогочасний редактор українського правопису думає ось так. Ленін, Сталін учили нашу партію про те, що творення української культури повинно йти шляхами спільними створенням культури братнього нам російського народа. Тому абсциса ніколи не стала відрізною, а ордината рядною. Модуль залежником, похідна витвірною, а сектор витинком. Хоча, як логічно. Вмерли також дроби істий і неістий, правильний і неправильний, ланцюговий, неперервний і наворотний, періодичний. З одного боку, може й зручно, бо частина нових термінів – це загальноєвропейські слова, але з іншого частину просто замінили на кальки з російської.